Для старту мотоциклетного проекту найважливіший пункт – це, власне, наявність мотоциклу. Для проекту Wanderer я в якості донора купив мотоцикл К-750 1961 року випуску. Так як можна побачити, за 22 тисячі кілометрів пробігу на мотоциклі, що зійшов з конвеєру у 1961 році, рідних, оригінальних деталей та вузлів майже не залишилось. Та й ті, що зараз присутні, також у дуже поганому стані. Дещо врятувати можна, але більшість все ж таки під заміну. Тому, з точки зору збереження його в оригіналі, як на мене, є неактуальне, оскільки купити комплектний, правильний на оригінальних комплектуючих, відповідно до свого року випуску мотоцикл, буде набагато дешевше, як відновлювати цей. Тож, проект Wanderer. Ідея така: зробити мотоцикла з коляскою досить надійного, щоб в майбутньому, якщо появиться можливість, здійснити одну свою мрію, а саме поїхати на ньому до Індії. А якщо все ж таки не вийде, то просто мати в гаражі гарного, хорошого та надійного мотоцикла, родом із СССР, продукції Київського мотоциклетного заводу.